Друзі, на огляді у нас Opel Astra. Автівка у нас сімнадцятого року на дизельному двигуні один і шість, на автоматі, на гарній оптиці, лінзована, з ледочками, є у нас туманочки. Ви просто подивіться, на яких вона дисках. Давайте перейдемо до салончику. Салончик у нас на текстилі з боковою підтримкою, є ручне регулювання. Також наш повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Є у нас автосвітло, туманочки. По центру у нас молнія, бо це у нас Opel. Що у нас тут є, друзі? Є у нас круїз з налаштуваннями, є у нас голосове управління, управління мультимедією. По центру у нас зустрічає такий от мультимедійний екранчик. У нас тут є Bluetooth, навігація, радіо і купа різних налаштувань. Клімат двохзонний. Є у нас відключення парктронічки, відключення стабілізації. Ось наш автоматик. Задній ряд сидінь у нас доволі простий, але в той же час доволі місткий. Зручно сидіти, багато місця перед ногами, так і над головою. Також у нас тут присутня підсвітка салону, присутні у нас ручечки з гачечком, електросклопідйомник. Також наявні у нас ізофікси, можна приєднати дитяче крісло. У нас маємо такий величезний багажник, так як у нас це універсал, то місця у нас тут вистачає. Є у нас бокові такі ніші для власних речей, є у нас шторочка. Також, друзі, в комплекті до цієї машинки у нас йде е, комплект резини в дуже гарному стані, Goodyear, літня, дуже гарна. Кого зацікавила дана автівка, приїжджайте до нас на майданчик. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Приїдете, оглянете цю чудову Астру, зробите на ній тест-драйви, будь-які перевірочки. Просто подивіться, яка в неї оптика. Тому, друзі, всіх чекаємо, приїжджайте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.